Команди на полі. В команді Only Fans. Зараз пробиває команда Stars. Накидає одразу. Шукають розвиток у атаки. Гравці команди Only Fans. Прострілюють. Прострільно. Не обов'язково по свистку. Ще один фол з боку Only Fans. Микитенко Олександр отримує жовту картку. 11 номер. Команда Stars. Команда Stars. Лучанінов. Чок. Обігрує, залишає собі місце. Прострільна передача, нема кому закрити. Все ж таки Харченко, 18 номер Харченко. На жаль, у гравця 18 номер на все ж таки Харченко, 18 номер Харченко. Обидві команди борються зараз за перемогу. Небезпечно! Пробиває! Пробиває. Обидві команди борються зараз за... І небезпечно. Вихід 1 на 1. Харченко намагається пройти одразу суперників, скидає на 33-й номер в центрі. Атаку. Але м'яч Only Fans. І ось небезпечно! Забивають, забивають. Only Fans. Атаку. Але м'яч.
Знаходять шпаринку у захисті голкіпера. Просовують м'яч. Ось дивіться, як небезпечно. Рикошет. Підключається до атаки голкіпер. Харченко пробиває! Переводить цей удар. Повертає на кутовий, намагався прострілити. Фолить 19-й номер, не дає вводити. Гравці команди «Stars». Обігрує, йде попереду, передає на свого партнера. Зберігає м'яч, намагається прострілити, скидає наперед і забиває команда Only Fans. 59-й номер. Плюють гравці команди «Stars». Обігрує, йде попереду, передає на свого партнера. Зберігає. Подивимося, чи будуть розігрувати, чи пробивати. Намагається заважати, заважати. І бачимо. Подивимося, чи будуть розігрувати, чи пробивати. Для м'яча. Чи буде прострілювати, чи скидати в центр. Прострілює! Для м'яча. Чи буде прострілювати, чи скидати в центр. OnlyFans намагається встигнути. Пробиває на останній секунді. І переводить м'яч голкіпер на кутовий.